Енергоефективність у Миколаєві.
Це якась хоч краплина, щоб наші жінки з дітьми повернулись в наше рідне місце.
Розкажемо, як в одному з дитсадків виконують роботи з енергозбереження. Миколаївська облрада звертається до уряду через стан доріг.
Ми прифронтовий регіон, і це наболіло питання.
Розкажемо про головні рішення сесії облради. Весь рік як одна мить.
Це не хобі, не захоплення, це просто спосіб життя.
У бібліотеці Кропивницького відкрили підсумкову виставку проєкту «Пори року». Сьогодні п'ятниця, 19 грудня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников і одразу до головних новин дня. Учора російська армія 4 рази атакувала FPV-дронами Очаківську та Куцурубську громади Миколаївщини. Про це сьогодні зранку повідомили в ОВА. Внаслідок ударів постраждалих немає. Також повідомляється, що за ніч в області збили та подавили 13 безпілотників. Серед них як ударні дрони «Шахед», так і безпілотники-імітатори різних типів. В Україну в межах репатріаційних заходів повернули 1003 тіла, які, за твердженням російської сторони, належать українським військовослужбовцям. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Надалі слідчі правоохоронці проведуть необхідні судово-медичні експертизи та процедури ідентифікації переданих тіл. У координаційному штабі зазначили, що репатріаційні заходи стали можливими завдяки спільній роботі СБУ, ЗСУ, МВС, ДСНС, секретаріату омбудсмена, уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти та інших структур сектору безпеки. Окремо подякували Міжнародному комітету Червоного Хреста за сприяння у проведенні репатріації. Екс-правоохоронця підозрюють в організації корупційної схеми з продажу водійських посвідчень у Миколаївській та Херсонській областях. Про це повідомили в Державному бюро розслідувань. За даними слідства, організатором незаконного бізнесу став колишній співробітник правоохоронних органів із Херсонщини. До схеми він залучив чинних поліцейських, представників автошкіл і сервісного центру МВС, які оформлювали фіктивні документи та сприяли прискореному складанню іспитів. Вартість таких послуг становила в середньому близько 20 тисяч гривень. Також учасники схеми виготовляли підроблені медичні довідки. Раніше організатору та трьом його спільникам уже повідомили про підозру. Досудове розслідування щодо ще двох фігурантів завершене. Санкції передбачають до 10 років позбавлення волі. Для ремонту автомобільних доріг Миколаївщини необхідно понад 29 мільярдів 400 мільйонів гривень. Про це йдеться у програмі економічного і соціального розвитку регіону на 2026 рік. Через активні бойові дії в області пошкоджено понад 1000 кілометрів доріг загального користування місцевого значення. Це майже третина усієї дорожньої мережі регіону. З них понад 508 кілометрів певний час перебували під окупацією, а майже 289 кілометрів були пошкоджені або зруйновані.
Наслідки руйнувань відчули громади Миколаївщини та Херсонщини. Погіршилося дорожнє сполучення, зріс час евакуації населення, а також доставки гуманітарних вантажів, аграрної продукції та інших вантажів, зокрема військового призначення. У Миколаєві пройшла 33-я позачергова сесія Миколаївської обласної ради. Цього разу вона відбулася в очному форматі. Під час засідання депутати розглянули 32 питання порядку денного. Серед них були в тому числі звернення до прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко щодо критичного стану автомобільних доріг у регіоні. Детальніше про це, а також інші важливі рішення, дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
У четвер, 18 грудня, відбулося засідання 33-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради в очному форматі. Депутати розглянули 32 питання порядку денного, зокрема звернення на ім'я прем'єр-міністерки України щодо актуальних проблем Миколаївщини, питання соціально-економічного розвитку області, регулювання мисливської галузі, а також майнові та адміністративні питання.
Сьогодні ми вже вчетверте застосовуємо нашу нову платформу «Рада Голос», яка нам дозволяє оперативно приймати рішення і, головне, бачити відразу результати по голосуванню.
Зокрема, окрему увагу під час сесії приділили зверненню обласної ради на ім'я прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко. Йшлося про критичний стан автомобільних доріг у регіоні.
Пропонуємо депутатському корпусу звернути увагу на критичний стан доріг в Миколаївській області, Миколаївська область, прифронтова область. Тому хочемо звернути на це увагу в частині доріг державного значення, місцевого значення. В частині доріг державного значення хочемо звернути увагу на трасу Р-81, яка сполучає Миколаївську область і Херсонську область, місто Херсон безпосередньо, на дорогу Т-1506, вкрай в жахливому стані, ну і на дорогу Р-55. Дякую службі відновлення, що відновлюють її, але хочемо бачити її відновлену в повному обсязі.
Ще одне звернення на ім'я очільниці українського уряду стосувалося необхідності ремонту дороги місцевого значення М-13.
Це міжнародна дорога, раніше вона була, Кишиньов-Полтава називалася по-народному, М-13, вона навіть не Тешка, вона М-ка. Дорога будувалася як дорога стратегічного військового значення ще при Радянському Союзі. По ній повинні їздити військова техніка, вона робилася надійно, але сьогодні вона взагалі не проїзна. І вона дуже важливе стратегічне значення відіграє і для переміщення, будемо говорити, для стратегічного розвитку і військового розвитку для України. Стоїть масложиркомбінат, потужний комбінат, який на сьогоднішній день на цій дорозі, вона не проїзна. З Кіровограда раніше вся, будемо говорити, жмих, вся олія йшла по цій дорозі на Одеську трасу. Сьогодні вона йде через Миколаїв, загружає Миколаїв,
Також депутати розглянули ще одне звернення на ім'я голови Кабінету міністрів, яке стосувалося забезпечення права на здобуття освіти в умовах безпекових викликів. Голова обласної ради Антон Табунщик пояснив, що сьогодні це питання для Миколаївщини є дуже актуальним.
Ми прифронтовий регіон, і це наболіло питання. Дійсно, у нас багато громад не можуть собі дозволити в опорному закладі мати 300 учнів плюс. Це є проблема. У нас є заклади в територіальних громадах, які собі не можуть дозволити мати учнів більше, ніж 65. Це теж проблема, тому що якщо буде учнів менше 65, всі витрати по утриманню закладу будуть лягати на громаду. Або будуть прийматися відповідні рішення, заклади будуть укрупнюватися або закриватися, що в майбутньому негативно буде відображено на якості освіти в нашому регіоні.
Таким чином, облрада просить подовжити терміни реформування системи освіти у регіоні, оскільки через небезпеку ситуація з кількістю дітей близька до катастрофічної. У результаті депутати погодили усі три звернення, а також підтримали рішення про призначення директора спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту «Обласний яхт-клуб».
Проект рішення стосується призначення Юрія Віталійовича Журавльова на посаду директора обласного яхт-клубу. На сьогодні Юрій Віталійович виконує обов'язки вже півтора року. Вважаємо, що за доцільне буде прийняття цього рішення, і основна мета прийняття цього рішення – це є стабільне функціонування і безперервне керівництво цього закладу.
Також під час засідання розглядали низку питань, що стосувалися користування мисливськими угіддями.
Рішення були прийняті по користувачам. У нас розширена мережа, це в перспективі буде дуже добре відображено на саме мисливському господарстві Миколаївщини в цілому.
Під час засідання також розглянули питання про дострокове складання повноважень депутатки Миколаївської обласної ради Віри Миронової. В облраді відзначають, ймовірно, це останнє засідання сесії у цьому році.
Ми цей рік провели дуже плідно. Було декілька разів, коли ми збирались, зокрема, там по окремим питанням, тому що їх було терміново потрібно розглянути, як минула сесія, на якій ми прийняли рішення, погодили відповідний проект Світового банку. До речі, він уже пройшов торги і зараз йде оформлення документів для того, щоб засвоїти 163 мільйонів для нашого закладу медичного спрямування дитяча обласна лікарня. Тож працюємо на благо Миколаївщини.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях і, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv.
У Миколаєві завершується реалізація проєкту з енергозбереження одного з міських дитсадків. Він стане першим об'єктом у місті, де будуть повністю виконані усі заходи в рамках енергоефективності. Реалізацію цього проєкту розпочали ще до повномасштабної війни, і ось він на фінальній стадії. Детальніше про те, які роботи виконують та коли заклад зможе прийняти дітлахів, розкаже вже за мить Катерина Рупташ.
У Миколаєві один з дитячих садків стане першим і поки що єдиним об'єктом у місті, де будуть повністю виконані усі заходи в рамках енергозбереження та енергоефективності. Цей проєкт розпочали ще до Великої війни, і зараз він перебуває на фінальній стадії.
Тут відбувалася робота і майже у відсотковому відношенні майже був закінчений. Але прийшла війна і постійні були обстріли. В часі закінчився договір з підрядником головним на виконання робіт. Потім об'єкт попав під ракетний удар. Тут було знищено вікна, пошкоджено кришу і так далі. Враховуючи те, що це дуже цікавий об'єкт, він розташований в такому місці, де немає, це єдиний дитячий садочок в цьому мікрорайоні.
Крім того, донори допомогли побудувати там найпростіше укриття, завдяки якому дитячий садок зможе відновити навчальний процес. Саме тому було вирішено повністю відновити освітній заклад та завершити роботи з енергоефективності.
Дуже гарна історія, я вважаю, тому що ще цей об'єкт попав в міжнародний проєкт «НЕФКО» на слідуючий рік. У 26-му році також буде реалізовано уже за кошти донорів, буде встановлено сонячну електростанцію, відремонтована криша, яка попала під обстріл. І, в принципі, це така загальна історія.
Роботи виконує підрядна компанія, як у самій будівлі, так і на території дворику, розповідають у департаменті.
Наша компанія перемогла у відкритих торгах у вересні місяці на ремонт цього садика. Він був в результаті обстрілів, були пошкоджені тут вікна, вибиті там шибки, криша трохи була побита. І ми тепер встановлюємо після обстрілів. Також нам тут додались роботи по водоодведенню, вимощені плиткою двору. Також теплі поли і косметичний ремонт груп, тому що після обстрілів довгий час не було вікон, стіни були пошкоджені. Тепер ми робимо так, щоб нашим дітям було тут уютно.
Ремонт розпочали наприкінці вересня, пояснює головний інженер компанії.
Вже процентів 90 уклали плітки, замінили вікна, зараз буде заміна На цьому тижні протипожарних вікон, бо вони дуже довго виготовляються, облаштування укосів, ну і внутрішнє оздоблення стін і теплі поли. Також була замінена, ну, як ви знаєте, у нас же в Миколаєві були проблеми з водою, тому бойлери вийшли зі строю, і ми тому їх заміняємо на нові і міняємо ще також систему вентиляції.
Цей дошкільний освітній заклад має власний басейн, тож заміна вентиляції необхідна для того, щоб у приміщенні не накопичувалась волога. Також там встановлюють систему пожежогасіння, як того вимагають нові норми пожежної безпеки.
Було також замінено більше 20 бойлерів, більше 1000 метрів лінолеуму. Ну, це не просто він був замінений, були зняті старі, зроблена стяжка, щоб наші діти користувались гарним лінолеумом. Так що, ну, плитка, вона і естетичний вид робить, і робить водоодведення.
Наразі ремонт у дитсадку виконують 15 працівників підрядної компанії, та інколи, залежно від складності робіт, залучають ще більше людей. Там пояснюють, усі працюють заради маленьких миколаївців.
Ми ж всі містяни цього Миколаєва, і ми хочемо, щоб наші діти залишались в нашій державі, жили в нашому місті, тому що, чесно кажучи, це біда, коли наші діти, жінки виїжджають, тому що стикаються, нема світла, нема куди діти дітей, нема роботи. Я для себе думаю, що може це якась хоч краплина, щоб наші жінки з дітьми повернулись в наше рідне місце. Це наше майбутнє.
Тож підрядник планує зробити усе можливе, аби завершити капітальний ремонт цього дитсадку до кінця поточного року. Однак разом із тим попереджає, роботи можуть затягнутися на незначний термін.
Основні роботи будуть завершені в цьому році. Може там за счет того, що якісь там проблеми з поставщиками обладнання, може ще перший місяць января, але ми ще стараємося це все-таки успіти в цьому році.
Ремонт дитячого садку виконується за кошти з міського бюджету. Разом із тим, робота над цим об'єктом навіть після завершення капітального ремонту триватиме і в наступному році. Передбачено, що для цього місто виділить кошти в рамках співфінансування із донорами.
Це частка міста в міжнародний вклад міста в реалізацію міжнародного проєкту НЕФКО з встановлення сонячної електростанції цього садочку. І ще через електротранс буде будуватися тягова підстанція для внутрішнього споживання для автобусів, які перевозять на довгі відстані населення нашого району.
Таким чином, вже незабаром цей дитячий садочок зможе відкрити свої двері для діточок та розпочати навчання. А тим часом місто продовжить реалізацію цікавих та корисних проєктів, які мають одну мету – поліпшити умови життя для миколаївців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Вознесенську 18 грудня сталася пожежа в житловому будинку. Загорілися телевізор і підлога в одній із кімнат. Про це повідомили в ДСНС. По прибуттю рятувальників з'ясувалося, що 75-річну власницю будинку з пожежі вивели сусіди. Медичної допомоги жінка не потребувала. Вогонь ліквідували на площі 10 квадратних метрів. Також цієї ночі у Миколаєві рятувальники загасили пожежу автомобіля «Мазда». Причини пожеж з'ясовуються. Цьогоріч Південна митниця виявила порушення митних правил на загальну суму в понад 5,5 мільярдів гривень. Про це повідомили у відомстві. Упродовж року митники відкрили 76 справ. Найпоширенішими порушеннями стали переміщення товарів з приховуванням від митного контролю та ухилення від сплати митних платежів або зменшення їх розміру. У митниці зазначають, що однією з головних тенденцій року стало використання підроблених або недостовірних документів, зокрема щодо гуманітарної допомоги. Новини культури. Підсумкова виставка мистецького проєкту «Пори року» відкрилася днями у Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Її організували в межах ювілею до 125-річчя бібліотеки. Проєкт об'єднав 20 миколаївських митців, які представили на загал 140 своїх художніх творів у різних жанрах і техніках. Чим особливою стала заключна виставка, дивіться у репортажі Катерини Свистун.
У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрили фінальну виставку мистецького проекту «Пори року». Його приурочили до 125-річчя закладу, а всього в межах проекту миколаївським поціновувачам образотворчого мистецтва було представлено 7 виставок.
Сьогодні на заключній виставці було представлено понад 35 картин. Переважно це живопис, це 8 учасників, це митці з Миколаєва та області. Дуже цікаві роботи, які привертають увагу. Це пейзажі Віктора Хізниченка, портрети Світлани Бойкової-Калюжної і живописна світська вишивка Тетяни Веремієнка. Вони просто захоплюють.
Валентина Кривцова каже, що організатори проекту ставили собі за мету дати змогу миколаївцям познайомитись з творчістю талановитих земляків і через їхні роботи донести до глядачів красу нашого краю в різні пори року.
Такі виставки проходять регулярно, вони на дуже високому рівні. Майстри, які залучаються до виставки, вони мають дуже високий рівень. І це видно по їх роботах, по їх натхненню видно, і це дуже під час війни особливо це дуже стимулює людей, які приходять, дивляться виставки. І, звичайно, це дуже-дуже стимулює самих майстрів.
До підсумкової виставки увійшли роботи 8 митців Миколаєва та області. Учасниця проекту майстриня Тетяна Веремієнко вважає, що подібні заходи слугують платформою для презентації творчих досягнень митців і сприяють популяризації мистецтва.
Для мене мистецтво взагалі має дуже велике значення, тому що це Це не хобі, не захоплення, це просто спосіб життя. І тому, коли є такі установи і організації, які допомагають тобі проявити себе, бо художник працює для того, щоб показати свої роботи людям. І якщо без виставок, це неможливо.
За словами голови «Арт-спокуси» Валентини Кривцової, наразі учасники культурно-мистецької асоціації не тільки підбивають підсумки року, що закінчується, але вже будують нові плани.
Ми вже запланували новий творчий проект. Він буде називатися «Мистецька абетка». До кожної літери ми будемо підбирати або в жанровому стилі роботи, або якусь техніку представляти. Розпочнемо у лютому місяці на букву А, це буде акварель. Прийдешні свята і Різдво, і Новий рік нехай нашій громаді і всій Україні принесуть мир. Нехай усі родини, яких розкидала війна, повернуться додому, у дружнє коло, у родинне коло за багатим щедрим столом.
Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Наостанок про погоду у суботу, 20 грудня. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 3 градусів. Вітер переважно північний, легкий. Середня вологість повітря складатиме 97%. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Поділіться у коментарях своїми думками про заключне засідання Миколаївської обласної ради у цьому році. І головне, цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.